Добрий день. Сьогодні хотів би поговорити не на тему свого блогу «Спорт, челендж, дієти», а зверну... висловити особисту думку та звернутися до тих блогерів, в кавичках, які викладають інформацію та відео, які можуть нашкодити нашому суспільству та нашій державі. По-перше, в кожній дії є свої наслідки. Так що перед кожною дією подумайте один, два, три рази або більше, скільки вам знадобиться. Але подумайте перед тим, як щось зробити. Друге. Краще в таких моментах бути зі своєю родиною, близькими родичами. Краще бути в обіймах з кимось із родини. Заспокоювати, якщо потрібно. Якщо у вас є діти, будьте з ними. Третє. Якщо у вас є порив так хайпувати, краще направте свої зусилля на покращення себе як особистості. Це може бути як і особистості ріст, так може бути якийсь фінансовий розвиток, професійний розвиток. Це в майбутньому допоможе, по-перше, вам, ви станете більш обізнані в якійсь тематиці, а також, якщо це всі будуть робити, або більшість, це буде допомагати в майбутньому нашій державі, нашому суспільству. Якщо ви хочете якось допомогти нашій державі, то допомагайте, як ви можете. Донатьте, працюйте, волонтерте. А так хочу відповісти, як відповідав один із ведучих на, після погоди. Хай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить і будьте здорові. Гарного дня!